Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми поговоримо про ушкодження хвойних рослин, на прикладі туї, домашніми тваринами. Ця тема дуже часто піднімається, я бачу, в соцмережах, і люди думають, що тварини, коти, собаки, вони просто ходять і любуються, так як ми, красивими рослинами. Але вони ще роблять свою шкоду, яку я вам сьогодні покажу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. В темі сьогоднішнього сюжету мені допоможе винуватець ситуації, оцей маленький, але дуже вредний кіт, який майже зіпсував красиву чотирьохметрову тую своїми причандалами. Давайте подивимося, що він зробив. Ми не планували сьогодні знімати саме цей сюжет, але хотіли поговорити про туї, але в процесі нашої розмови це мале створіння підійшло до туї, підняло хвоста, так, покажи, так, підняв хвоста і зробив ту справу, яка закладена генетично йому в голову. Він помітив свою територію. І от із-за таких міток якраз страждають хвойні рослини. Ось яким чином вони реагують на таку, такі мітки е, наших дуже любимих домашніх тварин. Ось. Я не буду зараз брати рукою, ось хай він своєю лапою візьме потрохи. Що ти наробив? Ти бачиш, що ти наробив? Он мокра туя, і оце ти сюди приходив раніше, і за твоїх міток вона чорніє. Це ніяке не грибкове захворювання, це ніякий не шкідник. Точніше, це шкідник. Це шкідник, ось його обличчя. Подивись в камеру, ви бачите очі повні провини. Зараз вересень місяць, і такі ушкодження можна побачити практично зразу після того, коли тварина пройшла, так би мовити, біля хвойної рослини. В садах я дуже часто бачу такі картини, і навіть в садах, де немає у господарів домашніх тварин, коти, їм же ж забори ніякі не єсть перепону для того, щоб попасти в сад. Тому коти, особливо собаки, вони чомусь люблять хвойні рослини, таким чином їм зашкоджують. Як зашкодити тваринам, шкодити хвойним рослинам? На превеликий жаль, пошкодження такого характеру на хвойних рослинах практично не виправляється. Тобто з часом е, тут буде почерніння, уже воно зараз почалося, почерніння, потім ще можуть пожовтіти, і ця частина у туї відпаде із-за отакого малого е, створіння. Я бачу часто в соцмережах обговорення: ой, подивіться, чим захворіла моя туйка, е, який це шкідник чи хвороба. Ось цей шкідник, який приводить тую до, так, туї до такого стану. До речі, ялівці, тиси в меншій мірі, але також страждають від наших домашніх тварин.
Туя тут уже відпаде і зростати буде дуже слабо. Як же ж з цим боротись із цим явищем? Но боротися з цим, це не означає боротися з домашніми тваринами. Я ніяк не проти домашніх тварин, вони повинні бути, вони теж наша радість. Огороджувати з парканом, це м, такий собі варіант, може зіпсувати естетику. Якщо є можливість, то було б добре. Хоча б на якийсь період, поки, може, вони знайдуть собі інший об'єкт для того, щоб зробити його своєю жертвою. Я чув, що є хімічні засоби, які дають можливість зберегти, уберегти рослини від домашніх тварин. На жаль, назви їх не знаю, це треба подивитися, що це може бути якісь відлякувачі від них, щоб вони не мали ніякого інтересу до е, хвойних рослин. Ні в якому разі не можна працювати інсектицидами, тим більше якимись речовинами, які можуть зашкодити домашнім тваринам. Це вкрай важливо. А тим більше я чув про таке і бачив одно, один раз, коли обробляли щось на зразок дизтоплива, просто речовинами, які мають дуже різкий запах, і коти, і собаки на нього уваги не звертають після цього. Це то єсть, але ж ми тоді шкодимо і рослині. Ставить якісь відлякувачі, в вигляді якісь там, я бачив такі, як е, ну, якісь ганчірки намочені е, там соляркою, ну, теж можна, але е, в що тоді перетвориться ваш сад, якщо ви будете таке робити? Тому, якщо ви побачили в себе пошкодження домашніми тваринами, можете з цим миритися. Тобто треба, інколи треба вибирати, що для вас важливіше – туя чи домашня тварина. Можете з цим миритися? Ну, миріться. Не можете, обмежуйте рух домашніх тварин в вашому саду. Якщо у вас є рецепт, як боротися не з домашніми тваринами, а з таким, такою їхньою ганебною поведінкою, яка не робить вам честі абсолютно, то, будь ласка, пишіть в коментарях, буду дуже вдячний і давайте обговоримо це питання. Ми з Валерою дякуємо вам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Успіхів вам в садівничих справах, добробуту і до зустрічі. Пока!